Суб'єкти господарювання, окрім платників єдиного податку першої групи, які зареєстровані в Україні, зобов'язані проводити реалізацію товарів чи послуг через реєстратори розрахункових операцій або із застосуванням програмного забезпечення. Ця ж вимога стосується продавців, які торгують онлайн. Тобто фактично кожен підприємець має видавати покупцеві фіскальний чек.
Законодавством чітко встановлено, що всі суб'єкти підприємницької діяльності, які надають послуги або реалізацію товарів не в фізичних точках, а також через мережу інтернет в готівковій або безготівковій формі, зобов'язані видавати відповідні розрахункові документи.
Фіскальний чек має містити дані про продавця, назву та адресу точки продажу, найменування, кількість та вартість товару. У разі продажу підакцизної продукції, тобто тютюнових виробів чи алкоголю, на платіжному документі обов'язково вказується додаткова інформація. Фіскальний чек може мати вигляд паперового документу або ж виданий в електронній формі із ку ар-кодом. У податковій службі наголошують, усі суб'єкти господарювання, які здійснюють підприємницьку діяльність в Україні, повинні бути зареєстровані, мати термінали і дотримуватись чинного законодавства. До слова, наразі триває моніторинг найбільших платформ, які здійснюють продаж товарів онлайн.
На сьогоднішній день проводиться моніторинг інтернет-площадок, таких як Промо, о ел ікс, Розетка, де відслідковується продаж товарів, які реалізовуються через мережу інтернет. Також проводиться моніторинг суб'єктів, які здійснюють дану реалізацію цих товарів. Якщо, якщо відслідковується систематичний продаж продукції або надання послуг без державної реєстрації, то до суб'єктів господарювання застосовуються санкції від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох за здійснення підприємницької діяльності без державної реєстрації.
Податківці звертають увагу покупців, що квитанція з платіжного терміналу не є розрахунковим документом. Продавець зобов'язаний видати фіскальний чек, який засвідчує прозорість ведення бізнесу, а також захищає покупця від недобросовісних підприємців.